Окей. Значить, перше і важливе. Якщо раніше ті самі гроші платилися, але платилися в вигляді хабаря чиновнику, зараз ці кошти мені доведеться привчати будівельній компанії тратити на інфраструктуру. Більше того, привчати, що якщо будівельна компанія отримує дозвіл на забудову мікрорайону, то вона власним коштом має закласти вартість цих квартир будівництво дитячого садочка і будівництво інфраструктури, в тому числі транспортної. Це перше. Друге. Якщо ми саме так будемо вирішувати цю проблему, це зніме частково напругу у киян на тему «понаєхали тут». Тобто доступність київського житла, доступність соціального житла і інфраструктури, особливі черги зараз в Києві за садочками, трошки менше за школами, поліклініками. Тобто вони, м'яко кажучи, переповнені через те, що житла багато, жителів і бажаючих жити в Києві багато, а ну, як там, приміщень і можливостей мало. Мені доведеться віднаходити кошти за рахунок будівельних компаній для того, щоб збалансувати це. Тобто забудовуєте мікрорайон, будьте ласкаві відчислити на будову дороги, можливо, на певну розбудову зупинок для транспорту, який продовжуватиме маршрут в цей мікрорайон, садочки, можливо, якийсь відсоток в місцеву поліклініку. Ще один момент. Декілька років тому було прийнято рішення скасувати, ну, раніше 10 чи 15% квартир, 10% квартир йшли в місту як податок за кожен зданий будинок. Ви не думайте, що ці гроші перестали платитися. Вони б далі платилися, але в вигляді хабарів. Чи варто вертати оці 5% з кожного побудованого будинку, я не впевнена. Тому що зазвичай в цих квартирах селили пільговиків, селили двірників, інвалідів, багатодітні сім'ї. І виходила достатньо дурацька ситуація, коли в елітній забудові жила людина з зарплатою 1000 гривень в ОСББ, де тільки плата за ОСББ 2000 гривень. Так? Тобто це така була, знаєш, на тобі Боже, що мені не гоже. Так? Цей податок треба буде вводити, але скоріше в вигляді коштів, які місто акумулюватиме на будівництво соціального житла. Для того, щоб трошечки прискорити ті черги, які є, ну і, чесно кажучи, здешевити, ну, тобто зробити житло в місті Києві більш доступним. Це не є задачею одного року, але я приблизно уявляю, що мені доведеться зробити для того, щоб почати розв'язувати цю проблему. Так, Настя, ти обіцяла, що це було останнє.